Мир вам, дорогі брати і сестри. Дякувати Богу, що у нас ще є можливість зібратися, прославити нашого Творця, почути Його Слово. Знаєте, я роздумав над одним місцем, хотів би з вами їм поділитися. На початок нашого служіння хочу прочитати послання апостола Павла до Римлян, восьма глава, з першого вірша, такі слова. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Бо що було неможливо для закону, у чому бо він безсилий тілом, бо Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла, а і за гріх осудив гріх в тілі. Щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Думка бо тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка тілесна – то ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч і тіло мертве через гріх, то дух живий через праведність. Коли, а коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто й підняв Ісуса Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом, бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте влас тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Знаєте, е, е, люди нас оцінюють тако. Людина, яка живе якась за тілом, то його називають лицемір. Ну, говорить про Бога, але живе так, як і ми всі, ну, як, як невіруючі, да? А людина, яка живе за духом, його називають фанатик. В будь-якому случаї, як би, <laughs> ну, як би ми не жили, Для цього світу ми або ті, або ті, або лицеміри, або фанатики. Розумієте, світ не розуміє того, чому, чому люди світу цього не розуміють нас. Тому що коли людина навертається до Бога, Бог відроджує людину, дає силу перемагати своє, свої бажання, свої думки. Він міняє думки. Коли людина звертається до Бога, коли вона каже, я вже втомився так жити, я не хочу так жити, і каже, Боже, прости мене за мої гріхи, Бог відроджує людину. Якщо людина щира, людина відроджується і живе. Живе вже, вже вона думає, знаєте, коли я покаявся тут, на цьому місці, я, коли виходив, мені готовий був обняти весь світ. Мені настільки все настільки стало легко, настільки добре. Але ми живемо і, знаєте, в життя йде, йде, і от десь, десь щось вже починаєш для себе думати про себе, про себе любимого, десь хочеться щось собі якогось комфорту, хочеться щось вкусненького і так далі. І от, знаєте, як кажуть, чим жива жертва, ну, від новозаповітня жертва відрізняється від старозаповітньої. Бо коли овечку положили на жертвенник, вона оттуда не втіче, бо вона вже мертва. Але, але в, це, в цьому дванадцятій главі написано, що віддайте себе в жертву живу, святу, приємну Богові. Знаєте, Ісус помер за наш гріх. Він своєю кров'ю нас викупив. І Він викупив не для того, щоб ми жили для себе. Для себе любимого, то мені, ото все для мене, для мене єдиного. Він купив для того, щоб ми для нього жили. Знаєте, Казимирович колись наводив такий приклад. Каже, людина тілесна, коли тіло стає, я моє стає в центрі мого серця, на троні мого серця стоїть моє я. О, тіло – це раб, це, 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 це господин, ну, душа наша – це управляючий, а дух – це раб. Але Бог зробив навпаки. Коли Христос стає в центрі мого життя, стає самим головним в моєму житті, тіло стає рабом, не хазяїном, не господином. І ми, Бог визволив нас. І Він хоче, щоб ми жили для Нього, не для себе. Коли людина каже, я хочу пожити для себе, насправді вона живе проти себе.
Бо саме краще жити для Господа. Отдати Йому, Він хазяїн, Він знає краще. Він керує всім. Він приведе нас в ті вічні оселі. Він хоче, тоді ми будемо відчувати радість. Знаєте, чого ми часто дратуємось? От нас той роздражає, той роздражає, той начальник не такий, той діти не такі, ще хтось не такий. Бо наше я. Бо Христос, знаєте, Бог допускає якісь ситуації в нашому житті, щоб показати нам, які ми є. І апостол Павло в дванадцятій главі каже, через Боже милосердя я благаю вас, повідавайте ваші тіла в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Тобто ми маємо перемінитися відновою нашого розуму. Бо Ісус в об'явленні каже, що каже, переможцеві я дам. Те дам, те дам, те. Переможцеві. Ми маємо навчитися в цьому житті перемагати. І найбільший ворог – це внутрі в нас. Це наше я. Наше я хочеться, хочеться десь полежати, хочеться десь щось вкусненьке поїсти, може, над, може і надлишок, хочеться чогось більше, якихось розваг, ще чогось. Оце, це цим живе світ. Знаєте, от свиня для чого вона живе? Та для того, щоб поїсти, вона отталкує інших свиней, щоб собі хапати. Ну ми не ми свині, ми люди. Ми розумні істоти, ми маємо думати. Ми створені для того, щоб любити один одного, щоб допомагати один одного, щоб не бачити тільки себе любимого, а бачити людей і їхні проблеми, які поруч з нами. Ми один одного маємо доповнювати, один одному допомагати. І для того нас створив Бог. І ми в Христі одно, одне ціле, одна сім'я. І того, і коли ми живемо для себе, ми гніваємо Бога. Бог дивиться, Він каже, ми проти Нього живемо. Но Бог хоче, щоб ми жили один для одного. І тоді, знаєте, коли ти подаруєш щось, приємно, коли тобі дарують, але коли ти зробиш комусь щось добре, і та людина в тому має нужду, ти отримаєш дуже величезну радість. І нехай нас благословить Господь, щоб, якщо, щоб ми стали тими переможцями, щоб ми перемагали ту стару гріховну природу, яка в нас живе, є. Нікуди вона не ділася. Вона є часом десь і нас щось дратує, роздражає, але запам'ятайте, що Бог усе допускає для того, щоб нам показати, які ми є насправді.
Якісь обставини, якісь такі неприємні обставини в нашому житті стають тільки для того, щоб ми побачили себе, себе, які ми є. Для кого ми живемо, для чого ми живемо? Чи Христос є сам, тим самим головним, чи Він на троні мого серця, чи Він, можливо, десь збоку там, як, знаєте, як е, старик Хоттабич, Господи, ти дай мені те, дай мені те. Ну, Бог не, не старик Хоттабич, Він хазяїн. Він заплатив. І Він викупив нас, він не може нас викупити, от на п'ятдесят процентів викупив. Він викупив нас всі сто. У нас є вибір, ми можемо піти куди хочемо, ми можемо від нього залишити. Він нас не тримає силою. Він каже, як хто хоче, хай йде за мною. Як хто хоче. Ну, якщо ти не хочеш, це твоє право. Ви право, будь-хто може залишити його. Це, це його право. Але особисто я зрозумів, що без Христа моє життя нічого не варте. Воно безсмислене. Просто безсмислене. Жити для нього, жити для того, хто тебе любить, і любити того, хто за тебе своє життя віддав. Це най, найкраща доля. Нехай в нас в цьому благословить Господь, щоб ми були переможцями у Христі Ісусі, щоб Господь дав нам силу перемагати ті, можливо, гріховні бажання, ті гріховні звички, щоб ми прийшли в Царство Боже переможцями. Нехай нас в цьому благословить Господь. Амінь.